Здоровенькі були кіберпанки. Якщо ви збираєтесь на одну зі станцій, розташованих на низькій навколоземній орбіті, тоді обов'язково перевірте своє кіберпрограмне забезпечення. Адже якщо воно гарно працювало на Землі, це зовсім не означає, що воно так само добре буде функціонувати в космосі. Вся справа в космічній радіації, магнітному та електромагнітному впливах. Можливо, навіть доведеться частину зняти на деякий час або ж замінити. Ви запитаєте, чому раптом мова зайшла за космос та космічні подорожі? Це точно відео по всесвіту кіберпанку. А я відповім: так, все вірно, адже сьогодні ми будемо говорити про гордий народ хайрайдерів, людей з низької орбіти Землі, котрі вибороли своє право на незалежне існування та котрим вдалося створити власну державу, незалежно керовану конфедерацію хайрайдерів. Вони живуть у космосі, мають власну самобутність і дуже цим пишаються. Пропоную не гаяти часу, швидко підписуємося, натискаємо потужну вподобайку разом зі дзвіночком та починаємо перегляд. Пігнали в космос! Космічна держава хайрайдерів. Жителі близького космосу не вигадували собі назву. Термін хайрайдери придумали жителі держав, що знаходяться на поверхні Землі. У подальшому він став використовуватися для опису високотехнологічних колоністів низької орбіти Землі, які, по суті, живуть у космосі. Офіційно роком народження нової держави під назвою Незалежно керована конфедерація хайрайдерів можна вважати 2022 рік. Хайрайдерами вважають тих людей, які народилися в космосі або ж більшу частину свого трудового життя провели в космосі. Як правило, вони розумні та добре освічені, тому що працювати на низькій орбіті Землі не беруть аби кого, по оголошенню не набирають, як то кажуть. Більшість хайрайдерів – білінгуали або взагалі знають 2-4, а то і більше мов. Подібне мовне розмаїття з часом призвело до виникнення власного хайрайдерського діалекту під назвою «Слово». Цей діалект є орбітальною версією вуличного стріт-сленг, діалекту, котрим розмовляла велика кількість жителів кіберпанкових міст. Головні риси цього сленгу – це перенасиченість іноземними словами, зокрема японськими, французькими, німецькими та словами африканських діалектів, а ще термінами з технічного жаргону. Ті, хто народилися в космосі, як правило, демонструють низку спільних рис, які дозволяють їх відрізняти від граундсайдерів, жителів поверхні Землі. Наприклад, певні генетичні адаптації, завдяки котрим хайрайдери краще переносять низьку гравітацію, низькі температури, радіацію та низький атмосферний тиск. Порівнюючи з жителями Землі, косміти вирізняються більшою фізичною витривалістю та більш вольовим характером. У переважній більшості орбітальний генофонд складається в основному з ДНК вихідців з африканського континенту.
Семигодинна війна та поява нової держави. Перш ніж на світовій геополітичній карті з'явилася нова держава, незалежно керована конфедерація хайрайдерів, 29 вересня 2022 року відбулася війна, котра тривала рівно 7 годин. Жителі низької орбіти Землі вже давно були невдоволені діями ESA – Європейської космічної агенції, адже саме ця організація володіла всіма космічними станціями на орбіті, а відповідно встановлювала власні, часом нестерпні правила гри для хайрайдерів. Важкі умови праці, погане ставлення до персоналу, постійні додаткові робочі зміни. Це лише мала частина проблем, котрі ігнорувалися впродовж багатьох років. Тому зовсім не дивно, що 29 вересня 2022 року розгорілося повстання жителів космічної станції О'Ніл-2 проти влади Європейського космічного агентства. Населення інших станцій та місячних поселень теж приєдналися до боротьби. Повстання було успішним. Космічне агентство поступилося своєю власністю та інтересами. Як результат, було проголошено конфедерацію хайрайдерів. Більше про семигодинну війну. У 2022 році, коли все ще тривала четверта корпоративна війна, Європейське космічне агентство завершувало будівництво нової орбітальної космічної станції під назвою О'Ніл-2, також відомої як Циліндр Галілея чи Шлюз О'Ніла. Використовуючи висококваліфіковану робочу силу з числа хайрайдерів, спочатку було побудовано станцію О'Ніл-1. Рекламна кампанія цього проекту була максимально гучною та пафосною. Ми відкриваємо двері у Всесвіт, або ще Сонячна система – дім для нас всіх. В деякій мірі це спрацювало. Дуже багато розумних та амбітних спеціалістів без роздумів вирушили до місця будівництва станції О'Ніл-1. Після того, як ці люди залишили Землю, вони потрапили в жорстоку реальність. Реклама – це завжди тільки реклама. Працівників обох проєктів було позбавлено свободи. Потрібно було працювати у надзвичайно небезпечних умовах, причому часу на відпочинок та відновлення давали дуже і дуже мало. ESA була типовою корпорацією зі всесвіту кіберпанк, котра при будь-якій нагоді намагалася нещадно експлуатувати своїх працівників по максимуму. Почалися перші мирні протестні акції хайрайдерів, на що Європейське космічне агентство відреагувало насильницьким розгоном демонстрантів та агресивним непропорційним застосуванням сили. Керівництво ESA хотіло зробити так, щоб працівники навіть і не думали більше про будь-які протести. А 29 вересня 2022 року протистояння дійшло до точки кипіння. Між космічними колоністами та ESA почалося рішуче протистояння. Нагадаю, що ще тривала четверта корпоративна війна.
Тому був великий ризик, що в конфлікт могли втрутитися Мілітек або ж Арасака. Тому мешканці О'Ніл-2 влаштували ефективний, спритно та тихо організований переворот на станції, швидко захопивши контроль. Керівництво Європейського космічного агентства хотіло силового рішення просто вбити всіх бунтівників та й все на тому. Проте на станції не вистачало зброї, а часу на очікування підкріплення з землі не було. Саме в цей момент колоністи О'Ніл-2 перейшли до рішучих дій. Отримавши контроль на станцію, використали навички, набуті під час будівництва та експлуатації об'єкта. Хайрайдери розгорнули артилерійські можливості О'Ніл-2, продемонструвавши силу Європейському космічному агентству та Європейському економічному союзу. Він теж тут був замішаний. Почалося орбітальне бомбардування низки об'єктів у космосі, а також демонстративне знищення орбітальної зброї та інших об'єктів низької орбіти, що належали впливовим земним корпораціям. Результати війни. Історики називають це війною, хоча конфлікт тривав всього 7 годин. Отака ось оказія. Корпорація довго ігнорувала проблеми хайрайдерів, недооцінюючи їх можливості та спроможності. Як результат, космічне агентство не встигло нічого зробити, втративши майже всю свою власність на орбіті Землі і на місяці. А ще електромагнітні катапульти – потужні пристрої, що використовувалися для транспортування вантажів під час будівництва орбітальних об'єктів. Коли бомбардування припинилося, станції було визнано вільними. О'Ніл-2 оголосили про свою незалежність разом з іншими колоніями на низькій навколоземній орбіті. Ці колонії не виявили бажання приєднатися до жодної з країн Землі та вважали себе нейтральними щодо поточної наземної війни. В один момент колишні колонії, котрі об'єдналися в конфедерацію, отримали в свої руки велику владу та вплив на міжнародній арені. Уряди Японії та Сполучених Штатів скоренько зметикували, тому, не гаючи часу, швидко визнали легітимність нового уряду Конфедерації хайрайдерів. Вони хотіли заручитися підтримкою орбітального угруповання, віднині незалежного та суверенного. Окрім орбітальних станцій, до складу новоствореної держави увійшли міста, побудовані на поверхні місяця – Тихо та Коперник. Власна культура хайрайдерів. Враховуючи велику кількість вихідців з Африки, ритуали, легенди та міфологія більшою мірою були запозичені у культури Чорного континенту. Звісно, фольклор було адаптовано та дещо змінено під космічні реалії життя людей. Деякі елементи культури запозичені з культури Європи та Азії.
Говорять, що хайрайдери дуже гарні оповідачі, особливо полюбляють історії про життя та пригоди в космосі, що, звичайно, не дивно. Можна почути історії як про звичайних роботяг, яких кличуть технічними, так і про вершки космічного суспільства, котрих між собою називають управлінськими. Великі об'єднання або ж племена хайрайдерів звуться робочими групами. До речі, ці групи відомі своєю високою згуртованістю. Подібно до кочових племен на землі, вони непохитно захищають інших членів своєї робочої групи. Якщо образити одного з членів такої групи, тоді варто чекати багато гостей удома. Життя на борту космічних станцій і кораблів – це постійна тиснява, адже вільного простору зовсім небагато. Через це хайрайдери вважаються справжніми аскетами та мінімалістами від природи. Тому якась дрібниця, така, наприклад, як детектор радіоактивного випромінювання, натільний жетон чи респіратор, можуть означати для косміта більше, ніж великий маєток для багатія на землі. Хоча війна тривала всього 7 годин, жителі О'Ніла та інших населених станцій у ближньому космосі зберегли атмосферу недовіри до незнайомців. Це свого роду травма для всього суспільства хайрайдерів, котра залишається всюдисущою до сьогоднішнього дня. Багато хайрайдерів є завзятими майстрами бойових мистецтв, використовуючи головним чином хитрість і витривалість замість сили. Через небезпеку та непрактичність вогнепальної зброї в космосі багато хайрайдерів майже в досконалості володіють ножем. Вони вважають ніж більш смертоносним та ефективним. Кібервироби у космосі. Жителі низької орбіти теж активно використовують кіберпрограмне забезпечення. Ми ж говоримо про всесвіт кіберпанку. Куди ж без подібного добра? В деяких аспектах техніка хайрайдерів більш просунута та надійна, адже подібному кіберпрограмному забезпеченню треба працювати в надзвичайно несприятливих умовах. Космічна радіація, низькі температури, а ще не варто забувати про електромагнітні ефекти. Адже це не Земля, котра апріорі має захист від подібного роду загроз. Якщо знаходитися в космосі з наземним кіберпрограмним забезпеченням, за оцінками деяких спеціалістів, за кожен тиждень, проведений на орбіті, існує 10% ймовірність виникнення серйозної несправності у майбутньому. Саме тому більшість кібервиробів, що застосовуються космітами, це спеціально екрановане обладнання, вироблене на орбітальних фабриках. Найпоширенішими адаптаціями, які можна знайти у космосі, є такі речі, як екранована кібероптика для зварювання, різноманітні радіотехнології, а ще рефлекторні або ж сенсорні прискорювачі. На орбіті біоімпланти більш поширені, ніж кіберімпланти.
Було проведено багато досліджень стосовно ефективності біологічного програмного забезпечення над кіберпрограмним забезпеченням у космосі. Ці дослідження довели більшу ефективність саме біоімплантів. Відповідно, асортимент подібних аугментацій у космосі більш широкий. До того ж, ціна на них більш приваблива у порівнянні з кіберпрограмним забезпеченням. Відпочинок космітів. Хайрайдери уникають пороків, поширених серед жителів Землі. Вони невеликі прихильники алкоголю та наркотиків. Куріння також не дуже популярне у космосі, адже, по-перше, воно шкодить здоров'ю, а по-друге, шкодить системі вентиляції та деяким електронним компонентам. У космосі і так померти набагато легше, ніж на Землі, тому не варто створювати собі додаткові проблеми. Однак не варто думати, що суспільство хайрайдерів взагалі не має будь-яких залежностей та не вживає речовин. Просто вони віддають перевагу дещо іншим задоволенням. Наприклад, щоб увійти у стан зміненої свідомості, косміти використовують різного роду аерозолі з вмістом різних сильнодіючих речовин. Замість антидепресантів хайрайдери віднедавна полюбляють зловживати стимуляторами. Ще косміти дуже залежні від брейндансів. У суспільстві неймовірно розвинена культура споживання та створення ігрових симуляцій. Між творцями цього продукту йде постійна конкуренція. Кухня хайрайдерів. Протягом багатьох років, проведених над адаптацією до життя в космосі, дослідження дали технологічний прогрес. Завдяки цьому космонавти перейшли від споживання ліофілізованої їжі до використання гідропоніки для вирощування повноцінних сільськогосподарських культур і розведення маленьких водних істот. Не всю їжу вирощують в космосі, але часом космічні вантажі затримуються чи просто втрачаються по тим чи іншим причинам. Тому зайва обачність у вигляді власних космічних ферм ніколи не завадить. Повсякденна дієта хайрайдерів складається переважно з овочів, морепродуктів, водоростей і основних продуктів, таких як рис чи локшина. Їсти в космосі складно в першу чергу через відсутність сили тяжіння, такої як на Землі чи хоча б на Місяці. Тому частіше всього їжу змішують з густими липкими соусами, розробленими для того, щоб перетворити більшість страв на цілісну субстанцію. Це, в свою чергу, дозволяє уникнути випадків, коли шматочки чогось їстівного можуть потрапляти до електронних чи механічних приладів, виводячи їх з ладу. Раніше згадані соуси дуже схожі на соуси африканської та азійської кухні. Часто в своєму складі мають дуже велику кількість спецій.
Незважаючи на всі досягнення у сфері космічного харчування, залишаються місця, де немає доступу до свіжих продуктів, наприклад, ізольовані будівельні майданчики. У таких місцях туби з обробленою харчовою пастою залишаються єдиним варіантом. Більшість легкодоступних оброблених харчових продуктів упаковують у вакуумні пакети для мікрохвильової печі на заводах орбітальних станцій О'Ніл. Цікаво, що напої також поставляються у вакуумній упаковці з вбудованою соломинкою. Кава, наприклад, має вбудовані секції з молоком та цукром, котрі по бажанню можна додати до основного напою за допомогою легкого натискання. Газовані напої не прижилися у космосі, адже пити їх при нульовій гравітації неможливо. Їх подають тільки у кришталевому палаці, космічному Лас-Вегасі на орбіті Землі. Політичний устрій хайрайдерів. Сучасні косміти мають центральний уряд, відомий як Конфедерація хайрайдерів. Цей уряд було сформовано одразу після підписання декларації про незалежність станції О'Ніл та інших населених об'єктів у космосі. Центральний уряд має владу над обома станціями О'Ніл та місячними містами Тихо та Коперник. Під час червоного часу, періоду із серпня 2023 року до кінця 2040-х років, коли небо Землі забарвилося у червоний колір внаслідок четвертої корпоративної війни, Конфедерація хайрайдерів активно діяла на правах захисників своїх земних родичів в Африці, що опосередковано призвело до безпрецедентного технологічного розвитку кількох великих міст і африканського суспільства в цілому. Окрім цього відомого випадку, Конфедерація намагається дотримуватися обережного нейтралітету щодо всіх націй, корпорацій і конфліктів. Ось такі вони, хайрайдери, горді космічні жителі низької орбіти Землі та місячних міст. Думаю, нас чекає схожий сценарій розвитку подій після того, як люди почнуть активно заселяти космічний простір. З часом обов'язково виникне непорозуміння людей Землі і людей, котрі більшу частину свого життя провели у космічному просторі. Але то справи майбутнього. Краще повернемося до справ сьогодення. Не забудьте натиснути вподобайку, підписатися на канал та залишити гарний коментар для автора. Я їх всі читаю і відповідаю. На цьому кажу вам до зустрічі, бережіть себе та слава Збройним силам України!